Уявіть світ без iPhone, без MacBook, без App Store. Що, якби Стів Джобс ніколи не створив Apple? Сьогодні ми заглянемо в альтернативну реальність, де компанія, яка змінила хід цифрової епохи, так і не з'явилася. Без Apple інтерфейси комп'ютерів могли залишитися нудними і непрактичними ще на десятиліття. Microsoft не мав би такого конкурента, отже, Windows не отримав би стимул для інновацій. Результат – затримка розвитку зручного користувацького досвіду щонайменше на п'ять-десять років. iPhone перевернув уявлення про телефони. Без нього ми б, ймовірно, досі користувалися телефонами з кнопками. Android би існував, але виглядав би зовсім інакше, не маючи Apple як референсу. App Store не задав би тренд мобільних додатків. Музична індустрія не пережила б цифрову революцію через iTunes. Навушники з дротами досі панували б на ринку. Без Apple не було б культу дизайну в гаджетах. Філософія «думай по-іншому» не вплинула б на мільйони підприємців, дизайнерів і мрійників. Світ став би менш натхненним. Серйозно. Можливо, Google зайняв би більше місця. Можливо, Nokia залишився б королем мобільних. Можливо, ти зараз дивився б це відео на Nokia Vision Pro. Світ без Apple – це світ без революційного дизайну, без інтуїтивного ю екс, без культового бренду і, можливо, без натхнення для наступного покоління інноваторів. Якщо тобі сподобалась ця подорож в альтернативну історію, постав лайк, підпишись і напиши в коментарях, яку ще альтернативну історію ти хочеш побачити.